Всім привіт! На зв'язку Олександра, і сьогодні ми з вами поговоримо, як б'юті-майстру набрати клієнтів на курс та заробляти від 10 тисяч доларів завдяки відео до 15 хвилин. Якщо ви б'юті-майстер і хочете не просто заробляти з рук у руки, а побудувати стабільний потік клієнтів на свої навчальні курси, ось це відео, яке я записую, воно саме для вас. Я хочу, щоб ви сьогодні мене почули, тому що моя система, моя структура, скажімо так, принесла вже десятки тисяч доларів моїм учням, особливо б'юті-майстрам, і вони заробляють дуже великі гроші. Тож, це відео для тих, хто хоче стабільний потік клієнтів, але при цьому не хочуть танцювати в сторіс, записувати десятки рілсів і вести прямі ефіри. Дуже часто до мене приходять б'юті-майстри, які мені говорять: "Саш, я стомилася, я роблю сторіс, я роблю рілси, ніхто на них не реагує, люди нічого не пишуть, я просто вже задовбалася". І якщо ви реально стомилися от пиляти контент тонами просто, ось це відео саме для вас, тому що я вам покажу стратегію, яка працює зовсім по-іншому. Якщо ви не хочете наймати SMM-агентства, діджитал-агентства, які тільки зіллють ваш бюджет і скажуть, ну, потрібно було більше реклами, або потрібно було зробити сайт. Да, це те, що вони зазвичай всі говорять, тому що не розуміють, як працює по-іншому. Якщо ви не хочете платити десятки тисяч доларів маркетологам, таргетологам і щосекунди паритися, як просувати себе в Інстаграмі, ось це відео для вас. Загалом, більшість б'юті-майстрів діляться на три типи. Я вже за своїх 4 роки вивела ось цю по аналізу, да, у мене дуже багато б'юті-майстрів навчається, дуже багато до мене приходять б'юті-майстрів на консультацію, і я вже зрозуміла, що є три типи б'юті-майстрів. Перший тип – це ті, хто вже давно в своїй ніші, мали сотні клієнтів або тисячі клієнтів, але все, що вони думають до сих пір, що їм рано запускати їхній навчальний курс, тому що вони недостатньо знають, або тому що вони ще недостатньо класні експерти. Це насправді тільки такі установки у вашій голові, да, це конкретне недооцінювання себе, свого досвіду, тому що навіть якщо у вас буде 20-30 років досвіду, ви завжди будете думати, що ви недостатньо знаєте. Якщо ви пройшли купу курсів, але так і не змогли залучити клієнтів, бо всі говорять одне й те саме, але ось це одне й те саме не працює, це відео для вас. Якщо ви хочете стартанути, але не знаєте, з чого почати, кому довіритися, як правильно себе запустити, да, як набрати учнів, або як масштабуватися, або як з нуля залучити учнів, це відео також для вас. Сьогодні я вам покажу покроковий план, як записати одне відео, яке буде приносити вам заявки автоматично, Я буквально розкладу вам все на молекули, розповім детально, що за чим має бути, щоб ви набрали собі учнів та успішно запустили свій курс з нуля або масштабувалися. Але взагалі, чому мене потрібно сьогодні слухати? Мене звати Олександра, в інстаграмі мене знають як Алекса Грін. Хто я? Я лідер ринку, топовий продюсер, маркетолог, стратег. На сьогоднішній день у мене створено найрезультативніше навчання по продажам та запускам, маркетинг особистого бренду. І я думаю, що вже по назві ви вже чуєте, розумієте, що це таке глибинне навчання. Ми використовуємо нотки, інструменти маркетингу, які допомагають 97% моїх учнів. Їм мої знання допомогли почати заробляти або з нуля, або масштабуватися. І загалом на сьогоднішній день я випустила більше 400 учнів. І уявіть собі, 97% зробили класні результати. Також цифри, якими я пишаюся, це те, що я набрала більше 50 тисяч підписників живої аудиторії за 3 місяці в свій блог. 700 тисяч доларів заробили мої учні та проекти в продюсерському центрі. Це дуже класні результати. І я дуже сильно пишаюся тим, що ми допомагаємо людям запускати їхні курси, а не здираємо гроші і говоримо їм якусь, що буде якась там чарівна пігулка по назві бабло. У нас такого немає. У нас така структура, що ми будуємо прям бізнес в блогах наших клієнтів. І взагалі, чому зараз так складно набирати клієнтів на навчання? Давайте чесно. Все, що я бачу на ринку, це те, що більшість б'юті-майстрів намагаються продавати свої курси хаотично або повторюють за іншими б'юті-майстрами. Вони постять роботи, але не отримують заявок. Вони знімають контент, але його ніхто не дивиться. Вони вкладають в рекламу великі гроші, але клієнти не доходять до покупки. Чому так відбувається? Тому що у вас немає правильної системи. І да, я впевнена в тому, що ви вже чули 100 разів, мільйон разів від інших експертів на ринку, що вам треба система, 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 але ніхто не говорить, що це за система. І насправді система, да, це така дуже великий такий механізм, який складається з багатьох процесів, але щоб не вшивати всі-всі процеси, я хочу вам сьогодні дати один інструмент, який допоможе вам заробляти від 10 тисяч доларів завдяки одному інструменту. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що люди купують не навчання, а люди купують результат. Якщо ваш контент не демонструє, що саме вони отримують, вони не будуть діяти. І коли ваш контент не працює на вашу аудиторію, на ваших потенційних учнів, коли ваш контент не є потребою для ваших майбутніх учнів, ось тут починається найцікавіше. Якщо ви хочете залучати клієнтів на курс легко, стабільно, вам не потрібно мати сотні тисяч підписників.
Або витрачати тисячі доларів на рекламу. Все, що вам потрібно, це навчитися створювати одне правильне відео, зробити, запустити його на холодний трафік, і ви почнете отримувати купу заявок на свій продукт. Якщо ви хочете дізнатися, що саме вам потрібно змінити в вашому контенті, в вашій стратегії, і залучити собі учнів з нуля або масштабувати, да, кількість учнів, запишіться на діагностику під цим відео, і ми розберемо, які помилки ви робите, і дамо конкретні вам рекомендації, дамо конкретний вам план, що за чим потрібно робити. Що хочу сказати, вам потрібно записати реально одне відео до 20 хвилин, яке потім ви запускаєте на холодний трафік та отримуєте заявки. Ця схема працює, адже сотні моїх учнів з ніші б'юті це вже використали і заробляють гроші. Наприклад, Наталя. Наталя експерт в перманенті. Вона до мене прийшла з дуже великим класним досвідом, і вона сказала, що я хочу запустити свій курс онлайн, але я боюся, не знаю, як це зробити. На сьогоднішній день Наталя вже під час мого навчання зробила більше аніж 5 тисяч євро, і ми зараз масштабуємо її результати і йдемо далі. І це перший наш запуск. І я не скажу, що ми тут вклали тисячі доларів в рекламу. Ми вклали в рекламу десь до 200 доларів, уявіть, до 200 доларів. І витягнули десь близько 5 тисяч євро. Це без прогрівів в сторіс. Вона не прогріває людей в сторіс, вона не пиляє рілси. Вона просто йде на холодний трафік. І це дуже класна система, тому що якщо ви йдете на холодний трафік, запам'ятайте, у вас не буде проблем з грошима. Якщо ви зараз думаєте, що потрібно мати велику кількість аудиторії, вона починала з нуля. Якщо ви думаєте, що потрібно записувати купу контенту, Наталя зробила одне відео, не робила прогріви в сторіс, не робила рілси, не пиляла, вона просто зробила одне відео і запустила його на холодний трафік. Що має бути у вашому відео, щоб воно продавало? Давайте розберемо. Це перше, якісне відео. Без цього все марно. Ви не повинні бути блогером, але ваш контент має бути зрозумілим, без мильного фокусу та жахливого звуку. Ви навіть це відео можете записати вдома. От я зараз записую в себе вдома для вас відео, дуже класне, дуже корисне, в себе вдома. І не потрібно для цього мати професійну камеру, не потрібно для цього йти в студію, наймати фотографа, відеографа. Ви це можете зробити самі на свій телефон. При домашньому світлі ви можете це зробити. Друге, у вашому відео має бути сильний офер. Якщо ви просто скажете, у мене курс по нарощуванню вій, у вас не будуть купувати. Вам потрібно правильно подати цінність вашого оферу. Що таке ваш офер? Це те, що отримає людина завдяки тому, що вона, скажімо так, перейде по вашій рекламі. Да? Третє – це розкриття експертності. Навіть якщо у вас немає учнів, ви вже можете продавати. Як? Через власний кейс. Всі колись запускали свої курси і не мали учнів, да, якщо подумати логічно. І всі абсолютно продавали на власному кейсі. Якщо ви хочете запустити ваш курс, але раніше ви ще його не запускали, ви просто продаєте свій курс, скажімо так, на власному кейсі, тобто ви вже є кейсом свого продукту. Якщо у вас є учні, розкривайте кейси ваших учнів у вашому відео, і це такий буде правильний підхід, який допоможе вам залучити великий потік клієнтів. Четверте – кейси та розбір помилок. У вашому відео мають бути кейси і розбір помилок. Покажіть, як ви вже вирішили проблему, і люди самі захочуть до вас на курс. І п'яте, найважливіше, що має бути у вашому відео, це чіткий заклик до дії. Без нього люди просто підуть подумати і нічого не куплять. Саме за цією схемою б'юті-майстри, мої учні, набирають повні групи клієнтів на свої курси онлайн і офлайн також. І це дозволяє їм легко заробляти від 10 тисяч доларів на місяць. Наприклад, Марія, вона колорист, і вона з нуля запустила свій курс на холодний трафік на більше аніж 10 тисяч доларів. Уявіть собі, з нуля на холодний трафік. І якщо ви зараз думаєте, що це неможливо, да, як завдяки одному відео це можна зробити, моя структура, моя схема працює абсолютно для кожного б'юті-майстра. У вашій ніші вже все зрозуміло. У вашій ніші я вже просто з'їла слона. Я розумію, що і як працює. Марія запустила з нуля свій курс на холодний трафік. Уявіть собі, як працює взагалі наша автоворонка через одне відео. Яка взагалі схема запуску? Перше, ви записуєте відео з правильним офером, експертністю та закликом і запускаєте його на рекламу. Я вам далі покажу зразки креативів, які можна зробити за 5 хвилин. І ці креативи побудовані правильно, тому що тут є в нас чіткий офер, да, скільки ти можеш заробляти на перманенті. І тут відразу прорахунок іде, скільки людина реально може заробляти. І ми відразу говоримо, що забирай скоріше мій урок, де ми розібрали, як ти можеш це детальніше зробити. Людина переходить на односторінковий сайт, ось це знову другий креатив, да, який ми запускали. Це третій креатив, який ми запускали з моїм клієнтом. Людина переходить на ось такий сайт, односторінковий, максимально простий сайт, і вона бачить тут це відео, вона його передивляється, і далі вона залишає заявку на розбір до вас або на консультацію. На цій консультації ви продаєте їй своє навчання, але продавати навчання треба правильно. Не впарювати, не впіхувати, щоб людина сама захотіла купити. Бачите, ось другий вже креатив. Навчись перманенту з нуля та вийди на рівень від 3000 євро. Забирай план. І відразу ми переводимо людину на сайт. Ця схема дуже класно працює. І в 2025 році це просто буде тренд на ось таку систему запуску набору клієнтів. Я хочу, щоб ви зрозуміли, Що зараз у вас є два варіанти: спробувати робити самостійно, витратити місяці на помилки та розчарування, або отримати чітку стратегію, що працює, як працює, і вже через кілька тижнів бачити стабільний потік клієнтів. І щоб не витрачати час і отримати персональну стратегію просування завдяки одному відео, запишіться під цим відео на діагностику до нашої команди, де ми розберемо вашу ситуацію, розберемо ваш контент, побудуємо план для досягнення вашої цілі і розповімо вам, завдяки яким інструментам ви можете набирати учнів на свій продукт. Я хочу, щоб ви розуміли, що ця структура, вона класно працює, тому що вам не потрібно мати велику кількість підписників, вам не потрібно мати там тисячі доларів вкладень на рекламу. Достатньо мати вкладення в рекламу там близько 300 доларів, 200 доларів. Запускаємо таке відео, набираємо учнів, далі реінвестуємо гроші в рекламу, і все, ви у великому плюсі. Ось, тому я чекаю на вас під цим відео на діагностиці до моєї команди, і ми з радістю вам допоможемо набрати учнів з нуля або масштабувати ваш курс в XXX разів.